Сьогодні ми розглянемо можливості проходження фізичної ідентифікації та дистанційної відеоідентифікації пенсіонерам, які мають статус ВПО, проживають на територіях активних бойових дій, де працюють державні електронні інформаційні послуги або на тимчасово окупованих територіях. Згідно з законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, деяким українцям можуть припинити виплачувати пенсії за віком після 31 березня 2024 року. Законом передбачається, що таке може статися, якщо пенсія призначена на підставі документів, які містять невірогідні відомості, пенсіонер помер або пенсіонер не отримував пенсії через відділення поштового зв'язку протягом 6 місяців поспіль. Серед причин може бути також і непроходження ідентифікації одержувачами пенсійних виплат до 31 березня 2024 року. І ця норма стосується внутрішньо переміщених осіб-пенсіонерів, які отримують пенсії в Ощадбанку. Отже, що ж таке ідентифікація, які категорії пенсіонерів з числа внутрішньо переміщених осіб повинні її пройти, які існують способи проходження ідентифікації та чи можливо пройти необхідні процедури, якщо пенсіонер знаходиться на тимчасово окупованій території. Це проєкт «Маємо право знати», і сьогодні ми будемо розбиратися з цими питаннями. Отже, спочатку розберемося з поняттям ідентифікації. Ідентифікація – це підтвердження особи, якій призначена пенсійна виплата. Здійснюється вона шляхом пред'явлення людиною інформації про себе, надання необхідних даних, що дозволяє встановити особу, яка звертається за відповідною послугою. Способів ідентифікації існує декілька, і сьогодні ми розглянемо всі з них. Але спочатку ми з'ясуємо, які саме пенсіонери з числа ВПО повинні пройти ідентифікацію. Це питання коментує начальник Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області Наталія Рад.
Хочу звернути увагу, що процедурі ідентифікації підлягають всі пенсіонери з числа ВПО, які є одержувачами пенсійної виплати станом на виникнення такої вимоги законодавства. Зараз в нас існує мораторій до березня місяця, але чи буде він подовжений, чи ні, ми будемо бачити по змінам в нормативно-правовому полі. А зараз наше завдання як органу пенсійного фонду – це підготувати людину, щоб її зненацька не застала вимога про проведення ідентифікації. Це всі одержувачі, ті, кому фактично нараховується і перераховується пенсійна виплата станом на сьогодні <clears throat> з числа пенсіонерів, внутрішньо переміщених осіб, які мають цей статус, станом на 24 лютого 2022 року. Тобто всі наші пенсіонери-переселенці з окупованої території Там, де відбулася окупація з 2014 року. Тобто це території нашої Донецької області, Донецьк, Горлівка, Макіївка, Старобешево, Харцизьк. Тобто це старі так звані території окуповані. Що це означає? Старі, там, де людина мала реєстрацію в паспорті по цих територіях. І незважаючи на те, що зараз вона в довідці <clears throat> зареєструвалась або на підконтрольній території Донецької області, або поза межами Донецької області, якщо в неї реєстрація в паспорті залишилась, ну, є наявна на момент початку АТО і військових дій зараз продовження, це є територія Донецької області окупована, про яку я сказала, то це саме та категорія пенсіонерів внутрішньо переміщених осіб. Що хочу підкреслити одну категорію пенсіонерів, які проходять ідентифікацію, це саме стосується і мешканців Маріуполя, Маріупольського району, Волновахського району. Це окупація другої волни, це окупація після 24 лютого 2022 року. Що це мається на увазі? В нас траплялись випадки, коли пошта не мала змоги доставити по територіям, які ще були під військовими діями, вони ще не були окуповані, але це було тривалий час, і людям нараховувалась пенсія, але за технічних можливостей і військової ситуації люди її не отримали. І саме ця категорія пенсіонерів, у нас є постанова 162, яка передбачала технічні можливості в умовах військового стану. Саме ці категорії людей, вони фактично проходять ідентифікацію і їм перераховується вся недоотримана пенсія, виходячи з цієї ситуації, яка описана цією постановою.
Звернемо увагу, якщо ви взагалі не отримуєте пенсію якийсь період, наприклад, тільки виїхали з окупованої території і хочете відновити виплату пенсії, вам треба проходити іншу процедуру. Для проходження процедури поновлення пенсії її отримувач має звернутися до підрозділу пенсійного фонду особисто.
Далі розглянемо всі існуючі варіанти проходження ідентифікації. Всього їх 4. Варіант 1. Особисто звернутися до відділення Ощадбанку. Вам потрібно відділення, де обов'язково є спеціаліст, а не просто банкомат, де можна зняти кошти. Спеціаліст поставить вам відповідні запитання, заповніть необхідні дані. Варіант 2. Особисто звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України. В обох випадках вам знадобиться паспорт громадянина України. Варіант 3. Через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою віддаленого кваліфікованого електронного підпису «Дія-підпис». Далі покроково розповідаємо, як це зробити. Активне посилання на інструкцію буде також в описі під відео. У правому верхньому куті натиснути кнопку «Вхід» та обрати опцію «Дія-підпис». У вікні, яке ви побачите після цього, натиснути кнопку «Отримати код для входу». Далі на екрані появиться QR-код. Відскануйте його за допомогою опції зі сканування QR-коду в додатку «Дія». Для цього увійдіть у додаток «Дія» на телефоні та наведіть зчитувач QR-коду на QR-код на веб-порталі. Ваш наступний крок – потрібно підтвердити запит на авторизацію через «Дія-підпис» та підтвердити особу через перевірку за фото. Після того, як перевірка здійснена, натисніть «Далі» та введіть п'ятизначний код для «Дія-підпис». Якщо все зроблено правильно, ваш запит на авторизацію через «Дія-підпис» на веб-порталі Пенсійного фонду України буде підтверджено і на екрані з'явиться відповідний напис. При цьому вхід в особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України буде виконано автоматично, а повідомлення про проходження пенсіонером ідентифікації буде сформовано у розділі «Мої звернення». Четвертий варіант проходження ідентифікації віддалено через портал електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою відеозв'язку. Заходите на сайт Пенсійного фонду України. Обирайте «Подати заявку на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку». Заповнюйте свої дані в кожному полі та натискайте «Подати заявку» на зеленому полі. Зверніть увагу, при заповненні заявки вам буде запропоновано пройти відеоідентифікацію за допомогою одного з месенджерів Google Meet, Signal, Skype, Telegram, Viber, WhatsApp, Zoom. Оберіть той, що для вас більш зрозумілий та зручний. Після подачі заяви на проходження відеоідентифікації з вами зв'яжеться уповноважений працівник органу Пенсійного фонду України для узгодження часу та способу проведення відеоідентифікації. Якщо з якихось причин ви не зможете поговорити з працівником телефоном, інформація про дату та час проведення відеоідентифікації буде направлена на електронну пошту, яку ви вказали. Від імені малолітніх або неповнолітніх осіб, недієздатних осіб чи осіб, дієздатність яких обмежено, мають звертатися законні представники. Це батьки, усиновлювачі, батьки, вихователі, прийомні батьки, патронатні вихователі, опікуни, піклувальники, представники закладів органів опіки і піклування, які виконують функції опікунів чи піклувальників. Якщо особа з порушеннями слуху та чи мовлення, в заяві зверненні потрібно про це зазначити, щоб орган пенсійного фонду залучив перекладача жестової мови.
Якщо особа за станом здоров'я не може самостійно пройти відеоідентифікацію, можна залучити персонального асистента або помічника. В заяві зверненні також про це зазначається. Зверніть увагу, зв'язок має здійснюватися через українських мобільних операторів Vodafone, Kyivstar, lifecell тощо. Відеоідентифікація здійснюється протягом 30 календарних днів з моменту подання заявки. У пенсіонера або законного представника чи помічника має бути документ, що посвідчує особу. Паспорт громадянина України, закордонний паспорт громадянина України. У дитини це свідоцтво про народження. Середня тривалість відеоідентифікації орієнтовно 20 хвилин. Після того, як ви дасте відповіді на питання представника пенсійного фонду, інформацію буде опрацьована. За результатами опрацювання орган пенсійного фонду не пізніше ніж 10 календарних днів після проведення відеоідентифікації вносить рішення про встановлення чи не встановлення особи одержувача і після цього не пізніше ніж 3 робочих дні повідомляє пенсіонера. Ще раз нагадуємо, всім отримувачам пенсійних виплат з числа ВПО треба пройти ідентифікацію до 31 березня 2024 року, тож не зволікайте. На сьогодні це все. Пишіть свої питання та розповідайте про ваш досвід у коментарях, бо він може стати у нагоді іншим. З вами була Ірина Головко і програма «Маємо право знати». Підписуйтесь на наші соціальні мережі.